Добрий день, малята, хлопчики та дівчата, а також шановні батьки. Пропоную вам зробити аплікацію, а яку саме, послухайте віршик. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Нам знадобиться лист картону темного кольору, клей, пензлик, ватні диски, ватні палички, кольоровий папір і маркер чорного кольору. Починаємо. Зробімо заготівки для нашої роботи. Вирізаємо з кольорового папіру основи будинків різної форми. Це можуть бути як квадрати, так і прямокутники. Ватні диски розрізаємо навпіл. Це будуть намети снігу на дахах будинків та на землі. З жовтого паперу вирізаємо віконця. Ось наші заготівки готові, а тепер за допомогою клею та пензлика приклеїмо снігові намети на дахи та на землю і наші віконця. Ватними паличками намалюйте сніжок. Ось таке гарне засніжене місто у нас вийшло. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!